Сьогодні розповідь піде про історію зцілення, яке відбулося через зміну мислення. У Ірини було виявлено цироз печінки. Жінка практично весь час проводила у лікарні. Перенесла дві операції, але ситуація не змінилася. Кроки до покращення життя почалися зі знайомства з ученням апостола Володимира Мунтяна про зміну мислення. Що ж сталося, ми дізнаємося особисто у близьких. Ми прибули до Німеччини, місто Фульда.
Перші ознаки моєї хвороби проявилися так, що я взагалі-то не одразу зрозуміла, що я захворіла. Коли вже мені було занадто погано, я відчувала, що я якось живіт почав рости великий чомусь. Важко стало дихати, ходити важко стало. Я все думаю, нічого страшного, мине, знепритомніла.
Мені було дванадцять років, коли я одного разу прийшла додому зі школи і знайшла свою маму, лежачою в непритомності. В неї були розплющені очі, вона не реагувала на мої запитання. Я намагалася її поворушити, але вона не реагувала. І я викликала швидку допомогу. Вони в мене запитали, чи знаю я, чому вона у такому стані. Я не знала чому.
Мене відвезли і сказали, що дуже низький гемоглобін. Тобто це в крові, втрата крові. І в животі знайшли рідину, що вона не виходить. І поставили діагноз, що в мене перші ознаки цирозу печінки.
Цироз печінки. Частіше цирози розвиваються при тривалій інтоксикації алкоголем, на фоні вірусних гепатитів Б, С і Д та паразитичних інфекціях. Смерть настає в залежності від різноманітних випадків протягом двох-трьох років із сильними болями та стражданнями пацієнта.
З Іриною ми знайомі вже багато років. І хвороба її розвивалася, в принципі, дуже інтенсивно. Просто збиралася вода в животі. І кількість води весь час збільшувалася і збільшувалася. І період або проміжки часу між лікарнями ставали все коротшими і коротшими.
Але вона так швидко почала прогресувати, ця хвороба, що я потім з лікарень не вилазила. І в мене не просто відкачують воду, а по п'ять-шість літрів відкачували води за раз. Щоразу і кров була гіршою. І вони вже казали напряму, що це цироз печінки. Вони так у документах описали, що вже цироз печінки.
І вже у лікарні мені лікарі пояснили, що в неї важка хвороба – цироз печінки, і що це призводить до важких наслідків.
А вашій дитині скільки було років, коли ви хворіли?
Коли поставили такий остаточний діагноз, це було... Їй було тринадцять років.
І на її очах відбувалися всі ці непритомності?
Так, вона це все бачила, вона всього цього боялася, вона плакала дуже сильно, переживала сильно. Загалом, для неї це було... Вона взагалі не розуміла, що відбувається і чому це з мамою відбувається.
І багато лікарів від неї відмовлялися і казали, що ми допомогти вам не можемо. Її хотіли вже визначити в якийсь гайм. Сказали, що ви самі за собою доглядати не зможете. А донька у неї тоді ще молодша була, її хотіли кудись відправити до інтернату, можливо. Ірина не згодна була на це. Вона сказала, або я піду додому, або я краще одразу помру.
Коли мені поставили діагноз цироз печінки, я згадала, що моя сестра померла від такого вироку. Її не змогли врятувати. І тоді в мене промайнула думка, що на мене чекає те саме. Раз її не врятували, а в мене процес протікає дуже швидко. Як самі лікарі кажуть, що це невиліковно. Ми будемо пробувати підтримувати ваш організм у міру можливості.
Можете собі уявити, коли викачували воду з живота, вставляли системи. Потім це все забиралося. Потрібно було нові уколи робити.
І буквально за два роки, мабуть, але не те, що я... Я взагалі сильно схудла, я втратила у вазі близько тридцять кілограмів. Я не могла їсти, в мене не було апетиту. Я весь час блювала, мене нудило, мене штормило.
Лікарі зробили дві операції, які нічого не дали. І після цих двох операцій лікарі підготовували нас до того, що вже нічого не вийде, і що вона, можливо, помре. В моєї мами була ще надія, але у лікарів її вже не було. Вони не хотіли більше нічого пропонувати і шукати якісь подальші виходи.
Іру я вже давно знав. Дізнавшись, коли її відвезли до лікарні, я її відвідав. Звичайно, в неї були згаслі очі. Це природно, що людина, потрапивши до реанімації у такій ситуації, боялася, що вона піде з життя, і найбільше за дитину. Ми почали з нею розмовляти про Бога, молилися, вона була відкритою. Я розповів про те, що я отримав зцілення через канал відродження у дві тисячі шістнадцятому році. Отримав від астми зцілення.
Він мені не просто розповідав про Бога, він мені приніс диски і такий міні-телевізор, щоб я могла слухати. Там були проповіді, вчення апостола Володимира Мунтяна. І він так спокійно, легко все пояснював, як прийти до Бога. Тобто все було так зрозуміло.
Когда к тебе попадает мысль, и эта мысль несет с собой чувство, несет с собой страх, несет с собой какую-то эмоцию, переживание, убеждение в чем-то. Когда люди, к примеру, там какая-то проблема, заболел, и человек начинает вдруг вспоминать, что и тот человек, помню, умер от этого, и ой, и та знакомая умерла от этого. Бывает такое или нет? Почему вдруг на ум человеку приходят сразу такие негативные вещи? Почему не придет позитивная вещь? Что, подожди, а я знаю человека, который болел и выздоровел.
І постійно я їй говорив про це, щоб вона не втрачала віри, щоб вона вірила.
Дуже великою підтримкою було для Ірини це проповіді апостола та його вчення про позитивне мислення.
Ты можешь сегодня не иметь ничего, но если у тебя в голове мысли силы, смелости, уверенности и силы, если ты качаешь свое мышление, я хочу тебе точно сказать, что через время все, что было в твоей голове, оно материализуется в физический мир. Скажи со мной, с Богом все возможно.
Я все це слухала. Постійно в мене були навушники. Я слухала і вдень, і ввечері, і навіть коли спати лягала, я навушники не знімала. Взагалі слухала і сподівалася, і, звичайно ж, почала сама молитися, щоб Бог мене почув, щоб і мені він дав шанс, хоча б другий шанс, щоб я вижила, щоб я могла жити далі, щоб я могла підняти на ноги свою дочку.
Моя мама почала молитися, почала вірити, почала мені говорити, що вона знову одужає. Вона це голосно вимовляла, що вона знову одужає.
Коли я почала ці всі молитви свої вимовляти, я вже була більш спокійною, більш врівноваженою, тобто в мене вже не було таких істерик сильних. І в один прекрасний момент, просто для мене прекрасний, підійшов лікар і сказав, не лікар сам, а сам професор цього відділення, де я лежала, що давайте спробуємо ще одну операцію. Я була вже готова до цієї операції. Тобто я дуже зраділа, я вже нічого не боялася, я була налаштована на краще.
Тобто я подумала, що Бог мене почув, що Він мені цією операцією допоможе, що якщо лікарі щось не зможуть, то Він втрутиться у цю справу. І може бути навіть, що будуть не лікарі, а сам Бог робити руками лікарів, керувати буде Він. Не знаю, у мене думки різні були, але саме пов'язане з Богом. Що Він мене одну не залишить, що буде завжди поруч зі мною в цей момент.
Віра її стала настільки сильною, настільки могутньою, що вона ризикнула і погодилася ще на одну операцію, хоча лікарі не давали жодних шансів. Але операція пройшла успішно.
Самі лікарі одразу після операції вони сказали, у вас все на даний момент добре. Вони мене досить таки недовго протримали у лікарні, швидко виписали.
Уявіть собі, серпня місяця, зараз вже листопад, кінець листопада. Слава Богові, все йде добре.
Я після цього ще далі продовжувала диски слухати. Потім він мені показав, що є ще канал «Відродження», що можна дивитися по телевізору. Я знаходила в інтернеті канал «Відродження» і дивилася телекрусейди за цей період, якщо були, з'являлися за ці шість тижнів, які минали. Я такими очима на цього Мунтяна дивилася, кажу, Господи, коли він все це говорив, у нього прямо відчувалася така сила, що він дійсно, як він вірить це, він може це ще й передати. Те, що він говорить, в тебе це вливається.
Вона абсолютно змінилася. В неї настільки щасливі очі. Раніше ці блакитні очі були наповнені завжди страхом. Вона ніколи не посміхалася. У неї повністю змінилася її зовнішність.
Коли я прийшла до лікаря на обстеження, яке мені було призначено через шість тижнів, вона мені насамперед зробила У З Д. Подивилася і каже, що печінка в мене не збільшена, нормальних розмірів, що в мене немає накопичення рідини в животі, тобто все в нормі.
Завдяки вченню апостола Володимира Мунтяна моя мама змінила повністю своє внутрішнє переконання. Вона почала думати тільки позитивно, щоб відбувалося все хороше, не стало негативних думок. Завжди почала думати про те, щоб насолоджуватися кожним днем і цінувати все, що є. Так як Володимир Мунтян це завжди пояснює, так це і сталося. Завдяки цьому вченню ми отримали нашу відповідь від Бога.
Я дуже вдячна Володимиру Мунтяну, що він продовжує свою діяльність, що своє вчення, яке він приймає від Бога, що до нього приходить це бачення від Святого Духа, що він може це показати ще й по телебаченню, що люди, у яких немає можливості приїхати, вони можуть це по телебаченню подивитися. Тобто буває, що дива відбуваються по телебаченню. Це ж так чудово.
Мислення здатне змінити ситуацію, і з Богом все відбувається особливим чином. Він завжди робить краще і більше, ніж ми уявляємо. Як тільки ми змінюємо курс напрямку нашої думки, життя перетворюється.